Волонтерка Червоного Хреста Ася Литвиненко показує, як правильно надавати першу медичну допомогу людині, котра знепритомніла.
Закидуємо обережно їй голову, відсовуємо її щелепу, нахиляємося і за принципом чую, бачу, відчуваємо, слухаємо диханням, слухаємо, чи вона дихає, кладемо їй руку на грудну клітину і очікуємо, чи є рухальні дихи. 10 секунд. І раз, і два, і три. І в центрі маємо з вами поставити руки обов'язково в такий замок на рівних витягнутих ліктях. І приступаємо до відкачки. Ми зупиняємося, якщо проїхало 103, якщо ми втомилися і якщо людина ожила.
Ужгородка Марія спробувала надати першу медичну допомогу на манекені.
Думаю, що потрібно проводити такі майстер-класи. Це дуже цікаво, дуже познавально і ніхто не знає, в якій ситуації опиниться кожного дня. Ну, дуже гарно пояснювали, тому мені було зрозуміло.
Надати першу медичну допомогу спробувала і Надія Декун.
Інколи слухала, але так детально я не знала, якщо справді така би була ситуація. Ну, для того, що я не байдужа до інших перехожих, якщо це потрібно знати, тим паче у мене маленька дитина і бувають різні ситуації, тому мені було цікаво це спробувати.
Тренерка школи першої допомоги Закарпатської громадської організації Товариство Червоний Хрест України Маріанна Кожанова каже, навчання для ужгородців провели, бо зі 100% тільки 20 знають, як надавати першу допомогу.
На жаль, не дуже сильно багато. Чому? Тому що кожна практична навичка для того, щоб вона використовувалась в житті дуже часто і правильно, вона має бути відпрацьована. На превелике щастя, наші люди і ми з вами також стикаємось з критичними випадками в житті не так часто, як нам здається. І коли людина не підготовлена і не має відпрацьованої практичної навички, вона в стані стресу, паніки починає виконувати зовсім не ті дії, які до того знала. Тобто це інтуїтивно, це на рівні підсвідомості, люди видають неправильні дії і цим самим можуть не завжди правильно це зробити і нашкодити.
Тривало навчання 1,5 години. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.